Уяви, в готелі з'являється дівчина з Канади, вона зникає, а її тіло згодом знайдено у воді, яку пили інші гості. Сьогодні я розповім тобі історію Еліси Лам, і її історія гірша за будь-який кошмар. Еліса Лам – двадцятиоднорічна студентка Університету Британської Колумбії з Ванкувера. У неї був біполярний розлад, вона писала блог, хотіла подорожувати світом. двадцять шостого — двадцять восьмого січня дві тисячі тринадцятого року Еліса приїхала з Ванкувера до Лос-Анджелеса. Вона вирішила зупинитись у Stay on Main, молодіжній частині готелю Cecil. Спочатку її поселили у спільній кімнаті на п'ятому поверсі, але вже через два дні переселили в окрему кімнату, бо інші гості скаржилися на її дивну поведінку. Записки «Йдіть геть», двері з паролем. тридцять першого січня був її день виїзду до Санта-Крузу, але вона не відповіла батькам, і вони повідомили поліцію. Її востаннє бачили в ліфті готелю, де вона натискала кнопки, виглядала за двері, ховалася в кутку, махала руками. Потім ліфт закрився, і більше її не бачили.
Наступні дні гості заликували.
Вода з крану стікала чорна, з дивним присмаком і запахом. Тиск падав, люди пили й милися нею, не знаючи правди. дев'ятнадцятого лютого технік Сантьяго Лопес піднявся на дах і побачив на поверхні води тіло Еліси. Вода з цистерни, якої йшла в готель. Тіло було оголене, без ознак насильства, одяг і ключі плавали біля дна, у крові тільки ліки, не в повній дозі. Доступ до того самого даху охоронявся кодом та замком, сигналізація мала спрацювати, якби хтось відкривав двері силою. Але це не сталося. Собаки шукали її запах. Він обривався біля вікна з драбини на пожежні сходи, яка вела на дах. Це підозріло. Цистерна була важка, кришка приблизно дев'ять кілограм. Технік підтвердив, що вона була відкритою. Значить, Еліса вклала себе туди сама. Офіційний вердикт – випадкове утоплення, біполярний розлад як важливий фактор. Інші вважають, це дикий злочин або щось паранормальне, але ніяких слідів боротьби чи вторгнення не було. Мур.